Назва Меліс – це два слова – медовий і ліс. Ця діляночка, вона переливається медовими кольорами такими. Сьогодні ми керуємо, проєктуємо, будуємо 55 готелів по Україні і на Балі.
Це вже 10 років досвіду реалізації в готельній сфері.
Для себе поставили ціль перевтілювати сміливі ідеї, працювати з класними людьми і перевтілювати всі ці віяння в архітектуру.
Кожен на своєму місці пропрацьовує кожну з деталей проєктів.
Було те, що ми кайфували і кайфували від самого першого бріфу до фінальної презентації.
Це перший, напевно, проєкт, який для мене став таким як символом, що ми можемо завдяки реалізації там девелоперського проєкту покращити взагалі ставлення до екології в регіоні.
Бізнес вирішив якось розв'язати проблему екологічну цілого регіону, ну, мене це дуже надихнуло.
І ми спеціалізуємося саме на тому, щоб вийти за рамки цих цеглин і наповнити цю споруду ідеєю, місією та концепцією.
NUMO Development спершу реалізує свої власні проекти і потім, маючи успішні приклади, зможе бути такою платформою, яка стане каталізатором до розвитку девелопменту в Україні і в світі.